першого жовтня українці відзначають День українського козацтва. Це свято є символом мужності, відваги та прагнення українців до свободи, що передавались від покоління до покоління. Козаки завжди були оборонцями рідної землі, носіями волелюбного духу та прикладом незламності для нащадків. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, відзначення Дня українського козацтва набуває особливого значення, адже зараз нащадки відважних запорожців боронять не лише державні кордони, а й українську націю, її ідентичність та культуру. Пропонуємо вашій увазі тематичну добірку літератури з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки про історичні аспекти розвитку козацтва на території України та Миколаївщини. У книзі українського історика Володимира Антоновича «Коротка історія козаччини» представлений огляд історії українського козацтва від його зародження до остаточного занепаду. Автор розкриває особливості організації козацького побуту і військової підготовки, аналізує ключові етапи розвитку козацької спільноти від перших укріплень січей і становлення військових структур до масштабних походів та участі у воєнних діях проти Польщі, Туреччини й Кримського ханства, які визначили долю козацтва протягом кількох століть. Матеріал подано в хронологічній послідовності, що дає змогу простежити не лише бойові звитяги козаків, а й складні політичні процеси, які впливали на їхнє становище. Текст доповнено ілюстраціями, що допомагають краще уявити зовнішність, побут і військову атрибутику козаків. У книзі «Як козаки України боронили» доктор історичних наук Юрій Мицик та директор Українського наукового інституту Гарвардського університету Сергій Плохій подають ґрунтовний і водночас доступний огляд історії українського козацтва. Автори у науково-популярному стилі розповідають про зародження, становлення та занепад козаччини, акцентують увагу на ролі козаків у боротьбі за незалежність та збереження національної самобутності. У виданні розкрито значення символів влади Запорізької Січі, надано перелік найвидатніших українських гетьманів і кошових отаманів, які залишили помітний слід в історії. Окремий розділ присвячено найважливішим битвам та повстанням проти Речі Посполитої, що стали ключовими віхами у визвольній боротьбі. Видання «Лицарство козацьке» знайомить читачів з життям запорізьких козаків, їхніми звичаями, побутом, культурою. У книзі висвітлено устрій Запорізької Січі, козацький кодекс честі, їхню символіку та обрядовість. Яскраві ілюстрації та панорамні розвороти допоможуть зануритися в атмосферу героїчних і славних часів козацького лицарства.
Вагомий внесок у дослідження історії козацтва, зокрема на теренах півдня України, зробили миколаївські науковці та краєзнавці. Їхні праці дозволяють глибше осмислити роль козацьких спільнот у формуванні культурної та історичної спадщини Миколаївщини. Книга «Миколаївщина козацька» є результатом копіткої шестирічної роботи миколаївських дослідників-ентузіастів Октябрини Ковальової, Олександра Шарафанова та Олександра Добровольського. Видання підготовлене на основі документальних джерел, свідчень жителів, аналізу історичних пам'яток. Розповідь охоплює період від зародження козацтва до ліквідації Січі наприкінці вісімнадцятого століття. У виданні «Гетьмани України. Історії про славу, трагедію та мужність» Тетяна Таїрова-Яковлєва розкриває маловідомі сторінки з життєпису та політичної діяльності українських гетьманів сімнадцятого-вісімнадцятого століть, висвітлюючи їхню роль у боротьбі за українську державність та незалежність. Книга містить біографії одинадцяти ключових постатей тогочасної політичної арени, серед яких Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Пилип Орлик та інші. Авторка подає не лише факти з їхнього життя, а й аналізує політичні обставини, у яких діяли гетьмани, їхні стратегії, дипломатичні кроки та особисті трагедії. Видання поєднує наукову ґрунтовність із захопливим викладом, завдяки чому постаті українських гетьманів постають живими, суперечливими і водночас величними. У книзі Ярослави Дехтяренко «Гетьмани України» Павло Тетеря, Іван Брюховецький представлено біографії двох українських гетьманів сімнадцятого століття, які за життя здобули неоднозначну славу. Біографію Павла Тетері, Павла Івановича Мошковського, гетьмана Правобережної України, подано у класичному біографічному стилі. Його політика, тісно пов'язана з орієнтацією на Польщу, викликала опір населення та стала причиною повстання проти гетьманської влади. Образ Івана Брюховецького, гетьмана Лівобережної України, відтворено у художній манері. Брюховецький дотримувався промосковського курсу, був першим українським гетьманом, який особисто вирушив до Москви, а своє життя трагічно завершив на Козацькій раді, де загинув від рук соратників. Запрошуємо ознайомитися з представленими виданнями на виставці «Козацька слава в серцях у нас», що буде експонуватися у відділі обслуговування користувачів з першого по чотирнадцяте жовтня. Запрошуємо до перегляду.